Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні відпочиваємо від майстер-класів, покажу свої новинки. Є ще одна нерозпакована посилка. Це відео не має чіткої структури, просто буду ділитись з вами інформацією. Помічниця Кіті, як бачите, також на місці та чекає на вашу вподобайку. Останній час приходиться знімати відео з штучним освітленням, щось в Київській області сонечко не хоче нас порадувати. Пишіть, чи є у вас зараз сонячні дні? А я тим часом почну з розпаковки. Один день ця посилка пролежала на столі. Сьогодні вже не витримала та відкрила, хоча планувала зробити це завтра після манікюру. Посилка з магазину «Крамчик». Замовляла тут вже втретє. Якось була вже розпаковка на каналі. За неї власниця магазину зробила мені невеличкий бонус. Він знаходиться в цьому пакетику. Зараз подивимось, що тут, бо я і сама про це не знаю. Бачу підвіски з нержавіючої сталі, вже потім я підгледіла на сайті магазину, що їх кріплять до застібки ланцюжка. Далі вже якась велика підвіска, також з нержавіючої сталі, обличчя дівчини з квіткою на голові. Це вже підвіска для гердану чи чокера. Виглядає незвично, такого в мене ще точно не було. Хто бачив минулу розпаковку, там була проблема з однією парою швензів для сережок. Одна з сережок виявилась кривою. Власниця магазину написала, що в такому випадку вони можуть зробити заміну, якщо щось виявилось браковане. Хоча я взагалі адекватно до цього відношусь, всяке трапляється. Ось зелені сережки з бракованої фурнітури, одна з них трохи нерівна. До речі, вже з бісером це не так сильно видно. Я плела для себе, тому залишила ці сережки. Звісно, якби вони були на продаж, то я б їх переробила. До речі, на них в мене є детальний майстер-клас. Це вже стандартний подарунок, такий, що може бути в любого покупця. Цей раз мені додали підвіску в формі серця. Якраз скоро день закоханих, тож актуально. Наступне це вже пішло те, що я замовила. Біконуси 4 мм. Тут дві порції по 5 грам. Брала з запасом, щоб додавати в силянки. Хоча може вистачити і одного пакетика, там їх 70 штук, в залежності яка довжина силянки. Тут, наприклад, пішло якраз 67 штучок. Мені подобається поєднання бісеру та намистин.
До речі, на днях бачила біконуси в Аврорі 39 гривень, така в'язочка, але не написано, скільки там штучок і розмір також не вказаний. Раніше забігала в Аврору по нитки муліне, були різні кольори по 9 гривень штучка. Якраз вистачало для зав'язочок на силянки, але останнім часом їх вже немає. Прийшлось вибрати в Монпасьє, а там були тільки такі французькі нитки по 39 гривень моток. Нитки хороші, але для моїх цілей можна використовувати щось простіше та бюджетніше. Я ж ними не вишиваю. Але поки що поблизу ніяк не знайду в магазинах. А взагалі в Монпасьє я можу зайти як на екскурсію, подивитись на готові прикраси, ще там є сумки з намистин, а от купувати бісер там виходить дорого. Хоча концепція вітрини, як в супермаркеті, мені подобається. Напишіть, чи був у вас досвід з цим магазином. Продовжую розпаковку скрамчика. Як завжди, класичні кольори бісеру, яких не вистачає, це чорний та білий. Цього разу замовила білий натуральний та матовий. Чорного одразу взяла 100 грамів. Скоро буде чорна силянка досить широка. Білий матовий, мені здається, більш калібрований, ніж звичайний, але матовий колір сильніше брудниться, особливо світлі кольори. Ось різниця на камеру ледь помітна. Далі упаковка червоного та зеленого, теж досить стандартні кольори. Останній час беру ті, що стійкі, я маю на увазі по кольорам, це точно серія натуральних глянцевих та прозорих. Ще велика пачка смарагдового кольору, прозорий. Хочу зробити таку силянку однотонну, давненько мене цей колір заманював. Він по-різному виглядає в залежності, яким кольором ниток плести. Ну і куди ж без самих ниток? Цей розхідник завжди актуальний, мені поки що зручно маленькими котушками. Так можна замовити різної товщини та кольору. Останній час плету на них. Це фірма Lutz, нитки Кордем. Раніше, до речі, маркування товщини було тільки на етикетці, але якщо я знімаю етикетку, то як мені далі зрозуміти, що це за нитка? Зараз, бачу, зробили маркування прямо на катушці, що дуже зручно, молодці. Трохи замовила нових голок, два різні розміри по дві штучки. Голки бюджетні, самі звичайні. Все одно вони через певний час стають кривими або ж зовсім ламаються, навіть які б професійні вони не були, адже сама голка дуже тонка. Знайшла на цьому сайті нитки від Miyuki, японський бренд. Моя чорна котушка якраз закінчилась, замовила таку ж саму. Я їх використовую для бісеру Miyuki Delica. Дуже класні ниточки, зовсім не розшаровуються.
Остання з цієї посилки – це стрічки. Були в мене вже світлі, я не знаю, як їх носити, щоб не вимастити. Я ще користуюсь тоналкою, хоча і на чорному її буде видно. На пробу взяла оксамитову. З цим матеріалом я ще не працювала. На сайті було попередження, що він дуже притягує пил. Підскажіть, хто знає, як тут оброблювати край, щоб такого не було. Сама стрічка досить цупка та щільна. Загалом мені подобається, побачу, як вона буде в готовому виробі. Ще одна стрічка – це вже рапсова, з такою я працювала. Вона більш гладенька. Тільки не беріть атласні стрічки, якщо плануєте пришити гердан. Вони досить капризні в роботі. Тут край я підпалювала запальничкою і все було нормально. Переходжу до наступних покупок. Як ви вже помітили цю красу, звісно, вона була без гірлянди. Манекен для прикрас на дерев'яній основі. Це великого розміру L, були поменші, але я б сказала, що і цей замалий, як для справжніх розмірів шиї. Далі, нарешті, роздрукувала свої схеми. Вони в мене доступні для спонсорів каналу, можна користуватись в електронному вигляді або ж роздрукувати. В паперовому вигляді мені якось легше шукати помилки. Я так себе перевіряю після останнього відео. Це я зробила собі з намистин підставку для прикрас. В принципі, можна і для косметики чи ще чогось. Сподобалась така ідея на Пінтересті. Це підставка керамічна, замовляла на AliExpress. Вона досить важкенька, хоч і виглядає як хмаринка. Це металева підставка, дуже зеркальна, але красива. Далі замовила нові кусачки для жилки. В мене були схожі, там трішки зламався кінчик, наче і все працює. Але коли потрібно глибоко дістатись між намистинками, щоб відрізати волосінь, то ось ці пару міліметрів не вистачає якраз. Тепер зізнавайтесь, хто скупив всю жилку в рибацьких магазинах. Не можу тепер знайти саму ходову, немає в наявності. Довелось розкошелитись на дорожчі аналоги. 0,5 в мене була, замовила 0,4. Для різних намистин потрібна різного діаметру жилка. Ще звертаємо увагу на отвір цих намистин. Замовляла в магазині «Флагман», це самі популярні діаметри 0,22 та 0,25. До речі, зараз вже додають такі пластикові браслети на котушки. В отвір протягує жилку і ніби так зручніше. Але, як на мене, то просто ще більше пластику. Ну якось же раніше без цього обходились.
0,25 та 0,28 жилка чорного кольору. Вона у мене виключно для глядачів, плету нею на камеру, щоб було видніше. З'явились деякі нові намистини. Це сірі та ось такі червоні. Червоні – це акрилові 6 мм, досить широкі отвори. З них я вже спробувала зробити краба для брелка. Сірі намистини 8 мм, також акрилові, вони не однотонні, а з таким градієнтом переливом. З них зроблю місяць, отвір тут більш акуратний. У мене вже були такі фіолетові, це залишки сумочки, однієї з моїх улюблених. Давайте вже й сумки покажу. Ось ці намистинки так виглядають в готовій роботі. Мені дуже подобається. Підкладку з фетру та фурнітуру теж замовляла на AliExpress. В основному замовляю там саме через великий вибір кольорів та форм. Наприклад, в нас такі підкладки я точно не бачила. Ціна на AliExpress не скажу, що дешевше, якщо замовляти щось якісне, але саме різноманітність вибору – те, за чим варто туди заглядувати. До речі, на тему я ще ні разу не замовляла нічого, тут є ще такі люди. Здається, що вже всі там були. Мені не подобається їх агресивний маркетинг, ціни такі ж самі, як і на Аліку, хоча тему мені постійно пропонують співпрацю. Ще одна сумочка, тут вже інакша підкладка, сюди поміститься і смартфон. Є навіть застібки-магніти. Фурнітура тут теж дуже якісна, в принципі, така ж, як і на звичайних сумках. Є ще така манюня на 1000 намистинок, це вже чисто як аксесуар. На всі ці сумки є детальні майстер-класи на каналі Хельга. Цікаво, тут є ті, хто навпаки потрапив першим на цей канал, а не знав мене як Хельгу. Кожна сумка – це різна модель, але моя любов то фіолетова. Ще замовляла дві низки намистинок зі скла, вони таким чином на нитках і продаються. Червоні грановані намистинки 4 мм, тут їх має бути 101 штучка. Написано, що це камінь гранат. Темні камінчики вони з синім відтінком 3 мм. Тут заявлено 115 штучок, я не перевіряла. Написано, що це натуральний сірий лабрадорит, теж грановані. І дуже гарно переливаються. 3 мм і 4 мм, але щось така велика різниця. Також на нитках були і ці перлини. Тут три різні розміри 4, 6 та 8 мм. Дуже гарна імітація, хоч написано натуральні. Вони тяжкі, холодні, в мене вже є на них плани. Тож слідкуйте далі за каналом, вам бажаю творчого натхнення!